Доброго дня, шановні прихильники спорту, зокрема футболу. Київське «Динамо» набирає обертів в Лізі Європи, хоч із запізненням. Кияни на даний момент уже не мають жодних шансів на плей-офф і сьогодні проводитимуть заключний матч в Лізі Європи, матч восьмого туру. Але тим не менше, ще дуже багато невирішених питань у киян залишається. Пригадаємо, що за попередні 7 турів вони не здобули жодної перемоги, але помітний прогрес. Оскільки в п'ятому турі хоч і поступилися чеській Вікторії Пльзень 1-2, але забили перший гол. А тиждень тому в рамках сьомого туру, граючи на виїзді проти турецького Галатасарая, нарешті здобули свій перший бал. По цій тенденції сьогодні в рамках восьмого туру має бути перемога. А нагадаю, що сьогодні кияни будуть грати проти латвійської Ріга Футбол Скола. Про матч з латвійцями, про матч з турками в попередньому турі та загалом про ситуацію в Лізі Європи ми в даному випуску і поговоримо. Чому сьогоднішній поєдинок проти латвійської Ріга Футбол Скола дуже важливий для «Динамо»? Тому що перемога в ньому дозволить уникнути потрійної ганьби. На даний момент, нагадаю, кияни останні 36-ті в турнірній таблиці, маючи лише один бал. І аби залишити останню позицію, сьогодні їм потрібно лише перемагати. Плюс до того у киян 4 забиті голи, а от у болгарського Лудогорця 3. Якщо у киян сьогодні в атаці не піде, а болгари роззабиваються, кияни ризикують стати найгіршою атакою цієї Ліги Європи. Це при тому, що на даний момент вони вже є найгіршою обороною, оскільки пропустили 18. Щоправда, при цьому, якщо сьогодні проти латвійців динамівці не пропускають, а Карабах пропускає та ще й чимало, «Динамо» вдається уникнути звання найгіршої оборони Ліги Європи. Як на мене, це класна мотивація, ну і плюс до того, звичайно ж, не будемо забувати рейтинги очки як для «Динамо», так і для футбольної України. Тим паче, що на сьогоднішній матч, я думаю, кияни будуть виходити в піднесеному настрої, адже тиждень тому видали просто неймовірний поєдинок в Туреччині проти тамтешнього Галатасарая, коли по ходу матчу, програючи двічі з різницею у 2 голи, все ж таки змогли взяти один бал, тобто зіграти в нічию. Турки відкрили рахунок дуже оперативно, вже на 6-й хвилині після подачі з кутового відзначається захисник команди Давісон Санчес, класно зігравши на другому поверсі. На 21-й забиває ще один захисник Галатасарая Бардакчі, взяв і бахнув за меж штрафної. Маленький рикошет і уже 2-0. Навіть Галатасарай по ходу першого тайму міг зробити рахунок 3-0 та зняти всі питання. Натомість за хвилину до завершення першого тайму кияни повертаються. Капітан «Динамо» Буяльський робить передачу на Ваната, Владислав поклав на газон голкіпера Галатасарая, обіграв його та з гострого кута пробив у порожній кут. 2-1 після першого тайму. Відразу по перерві в складі у «Динамо» з'являються Олександр Піхальонок та Андрій Ярмоленко з прагненням, звичайно ж, допомогти атаці. Але відразу ж по перерві «Динамо» пропускає. На 48-й хвилині кутовий у Галатасарая, боротьба в штрафній, і арбітр матчу помічає якесь порушення правил та призначає пенальті, яке чітко реалізовує Віктор Осімхен. 3-1. Знову перевага в 2 голи для турецького клубу.
Яка, до речі, трималася аж до 68-ї хвилини, на якій дійсно на 100% спрацювала заміна від Олександра Шовковського. Тому що на цій хвилині Олександр Піхальонок подає з кутового, а Андрій Ярмоленко на дальній стійці замикає 3-2. Після цього вже кияни трішки заволоділи ініціативою і на 81-й зрівнюють рахунок. Капітан киян Буяльський робить навісну подачу в штрафну Галатасарая, і Андрій Ярмоленко, перебуваючи між двох захисників, вистрибує вище за них та класно діє на другому поверсі 3-3. Залишалося грати ще чимало часу, 10 хвилин основного, плюс 5 компенсовано, і на третій компенсованій хвилині Віктор Осімхен класно пробивав з меж воротарської, міг зробити рахунок 4-3, але намертво зіграв голкіпер киян Руслан Нещерет. Тож ось такий неймовірний перший бал «Динамо» в цій Лізі Європи. Не лише динамівці на сьогоднішній матч будуть виходити в піднесеному настрої, також хороший настрій і у латвійської Ріга футбол Сколи, тому що якщо кияни в попередньому турі взяли свій перший бал в цій Лізі Європи, то от латвійський клуб першу перемогу. Граючи вдома проти амстердамського Аякса і будучи явними аутсайдерами, тримаючи нульову нічию фактично весь поєдинок, на 78-й хвилині у латвійців виходить контратака. Фінський легіонер команди Адам Мархієв перехоплює м'яч в центрі поля, сам побіг в атаку, його навіть ніхто не підтримував, і він просто взяв та й бахнув за меж штрафної. Влучив в кут 1-0. Латвійці втримали цю перемогу і набрали на даний момент уже 5 балів. Це на 4 більше, ніж у «Динамо», тобто кияни вже точно їх не наздоженуть. Можливо, це трішки заспокоїть та розконцентрує Ріга футбол Сколу. «Динамо» та Рига вже за плей-офф боротьбу наведуть, а зараз поговоримо про тих, хто веде. Розпочинаємо з топ-8. Після 7 турів лише Лаціо гарантували собі пряму путівку до 1/8 фіналу. У римлян 19 балів. По 16 мають німецький Айнтрахт та іспанський Атлетик з Більбао. Після 4 поспіль перемог 15 балів у англійського Манчестер Юнайтед, вони четверті. У 4 колективів по 14 балів. Ліон, Тоттенгем, Андерлехт та Стяуа. Дана вісімка на даний момент напряму пробивається до 1/8 фіналу. Лише на один бал від топ-8 відстає турецький Галатасарай, який ще не зазнав жодної поразки, та норвезький Буде-Глімт. У цих колективів по 13 балів. По 12 мають чеська Вікторія Пльзень та грецький Олімпіакос, а по 11 шотландський Рейнджерс, нідерландський АЗ Алкмар та бельгійський Рояль Сен-Жилуаз. У п'яти колективів по 10 балів – це амстердамський Аякс, грецький ПАОК, іспанський Реал Сосьєдад, датський Мітіланд та шведський Ельфсборг. Як бачимо, багато скандинавів продовжують претендувати на плей-офф. І, можна сказати, на межі перебувають італійська Рома, угорський Ференцварош та турецькі клуби Фенербахче і Бешикташ. У них, відповідно, по 9 балів. Продовжують претендувати на плей-офф португальський Порту і Брага, а також нідерландський Твенте. А от суто теоретичні шанси залишилися у німецького Хофенхайма та ізраїльського Макабі Тель-Авів. Розпочинаючи з 30-ї позиції з Ріга футбол Сколи, у команд більше шансів нема. Дивно тут бачити не лише київське «Динамо», а й, скажімо, чешську Славію та французьку Ніццу.
У восьмому турі вистачатиме так званих поєдинків за 6 очок, і зараз конкретніше про те, які ж матчі на нас очікують сьогодні. Всі розпочнуться паралельно о 22:00. Андерлехт проти Хофенхайма. Німцям потрібна лише перемога. Атлетик з Більбао проти Вікторії Плізень, Аякс проти Галатасарая. Турки, нагадаю, ще не програли жодного матчу. Португальська Брага, яка на даний момент перебуває за межею зони плей-офф, буде грати проти турнірно невмотивованого Лаціо. Неймовірний матч Динамо Київ Ріга Футбол Скола. Ну а болгарський Лудогорець, граючи на виїзді проти французького Ліона, сподіваємось, не заб'є. Тоді Динамо точно не стане найгіршою атакою цієї Ліги Європи. Португальський Порту, який на даний момент за межею зони плей-офф, буде грати на виїзді проти ізраїльського Маккабі Тель-Авіва, хоча поєдинок відбуватиметься в Белграді. Можливо, нейтральний статус поля допоможе португальцям. Мітюлан проти Фенербахче, Ніца проти Буде-Глімта, Олімпіакос проти Карабаха, чекаємо на голи від греків, Реал Сосьєдад проти Паока, а шотландський Рейнджерс дома гратиме проти бельгійського Рояль Сен-Жилуаза. Італійська Рома проти німецького Айнтрахта – це єдине протистояння восьмого туру, в якому між собою зіграють представники топ-чемпіонатів. А от Славія Мальме – майже товариський матч. Стяо проти Манчестер Юнайтед, чи буде п'ята поспіль перемога манкуніанців в Лізі Європи? Твенте Бешикташ – це матч за виживання. Той, хто виграє, залишається в Єврокубках. Тоттенгем проти Ельфсборга, Ференцварош проти АЗ Алкмара. Які команди вийдуть до плей-офф Ліги Європи і чи залишить Динамо останню сходинку турнірної таблиці, про це ми обов'язково будемо говорити, тож не пропустіть. Ну а на сьогодні все. Дякую за увагу, за приділений час, за підтримку каналу. На все добре!